Половина мобілізованих вже на навчальних полігонах, і майже всі чоловіки, які потрапили на очі військкоматам, повістки отримали. У Міноборони звітують, план розсилки повісток четвертої хвилі виконано на 95%. А пройти медкомісію направили понад планову кількість громадян. Суттєву увагу при відборі приділяють не тільки фізичному, а й психологічному стану. Також особливістю четвертої хвилі мобілізації є активність добровольців, розповідають в прес-центрі. Більшість з них мають досвід проходження військової служби і свідомо йдуть захищати український народ. Поки що законодавчих змін про порядок виїзду за кордон не було. Довідок при перетині кордону, повідомляють у Держприкордонслужбі, вони не вимагають.
Якщо, не дай Боже, на кордоні є такі зловживання, ми просимо всіх громадян звертатися на нашу гарячу лінію за телефоном 527 63 63. І я вас запевняю, що по кожному факту буде прийнято відповідне правове рішення.
До військових комісаріатів Сумщини з проханням призвати до армійських лав звернулося понад 150 добровільців. Серед них чимало й жінок.